Усім привіт! Я Ната і ви на каналі Ната Розпакує. Нарешті моя перша посилочка з Китаю.
Ната розпакує.
І замовляла я цю свою посилочку не через AliExpress чи Temu, які зараз такі популярні, а через внутрішній китайський маркетплейс, де китайці продають китайцям. І це часто значно дешевше, ніж на міжнародних майданчиках. Та як це внутрішній маркетплейс, замовити одразу посилочку до України ви не зможете. Потрібно це робити з допомогою логістичної компанії. Так, тепер переходимо нарешті до моєї посилочки, яку я з нетерпінням хочу відкрити. Але перед цим, будь ласка, підтримуйте наш канал за допомогою вашого лайку та підписки, щоб ми могли створювати гарний контент для вас.
Ната розпакує.
Посилку я замовляла авіаперевезенням, яке йшло до мене одинадцять днів з моменту відправки з китайського складу. Товар я замовляла з різних магазинів, які потім відправляли їх на логістичну компанію на їхній склад. Приблизно це займає два дні. Тобто в середньому тринадцять днів потрібно було, щоб посилочка після оплати товару приходила до мене. Давайте ж оглянемо, що у нас таке є. Я з нетерпінням чекаю подивитися на цей весь товар, тому що я вже, чесно кажучи, забула, що я там замовляла, <laughs> як воно виглядає, і досить цікаво, якої якості воно є. Нарешті, давайте глянемо, що там таке. Так, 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 так. І перше, що в мене тут є, це є жіноча білизна. Це таке я замовляла, щоб для себе перевірити, подивитися на якість і як воно виглядає. Ціна його є приблизно. Я вам потім покажу там і потім по відео вам поставимо. Так, давайте далі. Далі що там? А, це таке класне, це светрик. Це светрик, дуже класний. До речі, він виглядає дуже гарно. Давайте зараз подивимося на якість. Зараз моя дитина в садочку, потім як він прийде, ми йому поміряємо все, подивимося, що він скаже. Ух ти! Ну, такий досить гарний, дивіться, який светричок. Ось. Такий. Якість дуже хороша. Насправді, дуже хороша. Бавовна така. Досить класна. Потім ми вам покажемо. Далі, далі ще одна. Боже, це я своїй дитині понакупляла. Ну, кому ж купляти, як не дитині в першу чергу. Про себе думаю вже в кінці, а дитина це ж мусить бути must have. Це, здається, футболочки. Зараз ми перевіримо. До речі, запаковано так досить гарно. О, боже, яке класне, таке на дотик, до речі, дуже таке приємне, таке пандочка. Але, правда, дивіться, якась є плямочка така невеличка, маленька якась плямка є. Це такий недолік, ну, але по якості теж дуже гарне таке. Давайте далі.
Ще одне. Ще одна футболочка здається для моєї дитини. Футболочка з такою класною качечкою, дивіться. Вау, дивіться, яка класна! Дуже прикольно, мені подобається матеріал. Ну, направду, всі речі, матеріал досить хороший, дуже гарний. Але качечка класна, принт взагалі супер. Ще одне. Ну, направду, я замовила своїй дитині декілька футболок, декілька светриків, тому що мені було цікаво, як взагалі воно є по якості, як воно... Е, тому що, по-перше, вони є значно дешевші, ніж у нас. Так як у нас теж продають багато китайського, але з цінами набагато дорожчими. Вау, це взагалі дуже, дуже класно. Дивіться, дивіться, яке класно. Тримай. Лови, давай далі. Ого-го, це ж вони кожну окремо прислали мені. Кожну футболочку, кожен светричок окремо. Дуже приємно. О, це моя дитина буде мати, натішиться. Дивіться, яка пандочка. А панди, ви знаєте, що китайці дуже люблять панд. Ну, якість взагалі бомба, мені дуже подобається. Дуже на дотик таке приємне. Будь ласка. Так, дивимося ще. Оце в мене сьогодні в дитини буде день перемірювання усього. <laughs> Ну, він це любить, чесно кажучи, йому подобається все мірити. А це, взагалі, дивіться, яке класне. Дуже гарне, дуже гарне. Оп. А це, знаєте що? Це я замовляла для своєї дитини. Так, тут ручки, дивіться, скільки запасок дала, дуже багато. Зараз я вам покажу ці всі ручечки, але спочатку хочу вам показати ті блокнотики. Я спеціально замовляла, так як вони у нас в Україні зараз дуже популярні, такі зошити стали. Це спеціально для дитини є для того, щоб він вчився писати по таких виїмках. Ось, дуже такий гарний зошит. У нас він коштує, я щось дивилася, десь шістсот чи сімсот гривень плюс-мінус. В Китаї це набагато дешевше. Є буквочки, звісно ж, і є цифри. Ось, такого от плану. І дивіться, дитинка зможе гарно прямо писати, щоб вона звикла. Тут можна ручкою, олівчиком, як буде зручно. Дуже гарно, мені подобається. Ручки. Я дуже хотіла е, взяти щось для, для Марчика, щоб він навчився правильно тримати ручку. Щоб оці пальчики, щоб у вас отут потім все не натирало в дитиночки. Є такі от штучки. Ось, надягаються на ручку. Такий кораблик. Дитинка, так як оце є резинове, воно не буде натирати, воно буде таким пластиком. Ось. І дитиночка собі бере отак правильно, він зразу буде з самого дитинства, він правильно навчиться тримати пальчики і йому писати. Дуже багато запасок дали. Скільки це коштує, я пізніше там віконечко ми вам намалюємо і напишемо. Дуже гарно. Давайте перейдемо далі.
Ната Пакує.
Що ми там маємо далі? Це, напевно, чоловічий клатч. Клатч я теж вибирала. Спочатку думала, що він жіночий, тому що він насправді досить такий гарно виглядає, але потім прочитала, що це чоловічий клатч. Думаю, куплю своєму чоловіку, може нарешті почне носити. Дивіться, такі сумочці. Таке гарненьке. Давайте подивимося, що ж там є на середині. Тут такі замочки. Тут можна навіть ставити, заблокувати пароль і що. А який я знаю зараз? Ага, зараз пароля тут немає, напевно. Так, зараз пароля немає. Відкрилося, гарно відкрилося. Дивимося. Так, досить гарно, дуже гарно пошито, дуже гарненький. Він десь мені вийшов в районі вісімсот гривень, плюс-мінус. Пошиття, пошиття, до речі, дуже класно. Підпалювати не буду, не буду перевіряти, наскільки це є шкіра. Знаю, що там ніби підпалюють їх, але ми цього не будемо ризикувати, не будемо пробувати. Так, давайте подивимося, що там у нас далі. А, а знаєте, що це? Це гаманець для моєї дитини. Це не для мене, не для чоловіка, це для моєї дитини. Та як він часто любить якісь гроші, мама, дай мені там п'ять гривень, дай мені десять гривень, піду в магазин, хоч щось собі купити. І мама подумала, так, дитина росте, йому потрібний гаманець. А так як його улюблений герой це є Спайдермен, що мама мусила обов'язково зробити Спайдермена купити. Дуже класно. Ну, взагалі, на копієчки є вмісткість, о, та як нормальному дорослому кошельочку. Є на копієчки, є навіть на карточки. Супер, must have. Далі. Що це в мене таке є? А це вже я не знаю. А ні, це не чоловічі, це я собі. Це я собі замовила. <laughs> Я вже забула, бо це вже трошки часу пройшло, поки я почала знімати це відео. <gasps> Вау, дивіться, супер. Ну просто, мені дуже подобається ця квіточка. Супер. Ще є додаткова, дивіться, така ніша для карточок, яку можна собі окремо, клас. Супер, мені дуже подобається, я дуже задоволена, чесно. Ух ти, дивіться, який замочок, дивіться, яка краса. Він мені десь вийшов п'ятсот-шістсот гривень. Точно вам потім напишу, бо я вже не пам'ятаю цін. Може, пізніше вам ще знімлю, як трошки з ним походжу, хоча б деякий час знімлю вам точно, як він носиться. Дуже гарно, дуже подобається. Давайте далі. Так, це чоловічі майки. Чомусь тут намальована чомусь жіночка, не знаю чому, але насправді це чоловіча майка. А що я тут маю? Для себе ще одне купила. Я казала, для чоловіка це ще все для дитини і для себе в першу чергу купила. <laughs> Сумочка. Сумочка, чомусь вона була досить дешево. Мені було аж цікаво просто, чому вона така дешева. Сумочка досить гарна. На ту ціну, що я їй за неї заплатила, ця сумочка, це взагалі супер, дивіться. Дивіться.
Ремішочок ось такий у нас є. Ну, сумочка, справді, за ті гроші, що я за неї дала, вона є просто супер. Вона просто без об'єму, то вона виглядала така сплюснута не дуже. Але дивіться, як вона буде виглядати, коли вона ще така буде розпрямлена, буде в такому об'ємі більшому, дивіться. Дивіться, яка красива. Легесенька, красивенька. Ну, що вам сказати, е, так от попробувати, сказати по якості, що це є супер клас, отакий просто неймовірно, ні, не можу вам це сказати. Тобто це не є щось, це не є брендова сумочка, це не є якась за страшні гроші. Вона коштує, я потім, я не так як я не пам'ятаю, пам'ятаю, що вона досить дешева, але не пам'ятаю, скільки саме, потім вам віконечко лише напишу. Але просто за ці гроші отака сумочка, походити один сезон, я думаю, що вона красиво буде вам ходитися. До речі, дуже гарна. Я дуже люблю коричневий колір, тим більше, що зараз осінь, вона підходить дуже гарно. Це дуже класно. Хоп.
Ната розпакує.
Так, що ще я маю? Взуття. Взуття для моєї коханої дитини. Так як зараз іде осінь, так як дитина в такому віці росте, батьки, які мають таких дітей, знають, що для дітей потрібно кожного разу взуття, одяг, все нове, щось нове, тому що вони ростуть, вони, ножка в них збільшується, їм потрібно все нове, другий сезон. І дивіться, які гарні черевички. Черевички бомба. Дивіться. Черевички просто супер. Це Nike, пише Nike. <laughs> Звісно, що це не оригінал, не Nike, це є підробка, але дивіться, дивіться, яка якість. Боже, які вони класні. Я би хотіла сама бути дитиною і, і ходити у всьому тому, що я йому купляю. Стілька, яка класна. Дивіться, дуже класно. Дивіться, під дитинкою, під ножку. Бачите, дивіться. Щоб дитинки гарно все було м'яко, щоб було йому добре. До речі, запаху немає оцього такого резинового специфічного запаху. Дуже приємні, дуже гарні ці черевички. Ну, я задоволена. Супер. Резинові такі, дивіться, зжимаються. Ось. Дуже класно. Пошиття. О, дивіться, як гарно. Дуже класно. Дуже гарно. І ще одні кросівочки. Це таке більше йде на осінь. Це на осінь. Ну, ці теж такі більше осінні йдуть. Так, дивіться, ще одні. О, тут такі, там не було тих вставочок. Тут такі є вставочки. О, клас.
Ну, мені дуже подобається. Вау, дуже класні кросівочки. Та ви що? <laughs> Я рада, тому що я дуже хочу своїй дитині, щоб в нього було все саме гарне, та як кожна мама, щоб воно було зручно, красиво. Дивіться, яка красота. Вони йдуть без упаковочки, тому що я коли логістичній компанії замовляла, і там можна відмічати, що вони вам давали або в коробочці, або без коробочки. Щоб воно місце мені не займало, я попросила без коробочки, і відповідно і вага трошки буде меншою. Тому вони прийшли мені лише в пакетиках, але коробочка, як ви бачите, гарна міська коробочка, і нічого не з мене там не зігнулося, не погнулося. Кросівочки, дивіться, кросівочки, супер. Все, це моя перша посилка, ми дуже багато усього відкрили. Це зараз я буду з тим всім розбиратися, дивитися, а потім, як прийде моя дитина зі садочку, ми будемо на ньому ці всі футболочки, ці всі светрики, це все будемо міряти, він буде задоволений. Я думаю, що йому дуже сподобається. Він в мене такий, що він дуже любить все нове, гарне. Будемо на ньому це все міряти, дивитися. Правда, погода вже не дуже до футболок, але садочку досить тепло, і вони ходять в футболочки, то йому ще піде. Ось. Дякую те, що ви були зі мною, що ви розпакували разом зі мною мою першу паковочку. Я ще потім там ціни ми додамо трошки до відео. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що дивилися зі мною це до кінця. Лайкай, підписуйся, пиши, що тобі сподобалося, що ти би хотів побачити в наступних відео. Далі буде лише цікавіше. З тобою була Ната, і ми ще багато розпакуємо разом з тобою. До зустрічі, па-па!
Ната розпакує.